Привіт! Сьогодні я відповім на питання одразу двох наших підписниць. Євгенія питає, як знайти власний шлях до успіху в житті, як пережити період падінь, невдач, промахів і не впасти в депресію, не розчаруватись, особливо, коли немає розуміння і підтримки близьких. Які заняття підвищують жіночу красу та енергетику? Альонка пише, приєднуюсь до питання, як знайти хобі та натхнення, коли самотньо, іноді бракує сил. Ну що тут варто зазначити, що поняття успіху, ми звикли вважати, що успіх – це коли нас визнають в суспільстві, наші таланти мають певний попит. І, звісно, це реалізується у фінансах. Але варто розуміти, що це лише зовнішній прояв нашого успіху, а успіх – це суто внутрішнє поняття. І людина талановита, вона може бути успішною, а може і ні. І це все залежить від внутрішніх якостей людини. Людина, яка успішна, навіть якщо в суспільстві ще вона не визнана, але вона, вона відчуває себе успішною, вона вже знає, що вона успішна. От, тобто це внутрішнє. І вона розуміє, що зовнішня реакція прийде, це лише питання часу. Тобто важливо розвивати особистісні якості і е, важливо розуміти, від, від чого залежить успіх. А це наше ментальне, фізичне здоров'я. Тобто, якщо людина психічно і фізично здорова, вона і світ сприймає яскравіше, добріше, щасливіше. Ну, тобто, у неї і емоції, знаєте, як от з вищих світів, емоції любові, довіри, радості, прийняття. А людина, яка має певні психічні, ну це не хвороби, не вади, ну у всіх у нас є якісь відхилення туди чи сюди, це залежить від якихось важких періодів, травм, які ми пережили. І людина така травмована, десь ненаповнена, яка знаходиться в дефіциті, вона чогось боїться, вона на когось ображається, в чомусь не впевнена, сприймає світ не в тих кольорах, далеко не в яскравих, і відноситься до навколишнього світу з певною недовірою, відразою навіть, і може сприймати події як це сказати, в такому викривленні, викривлено може сприймати події. Така людина, вона сама собою незадоволена, тому що в її серці живуть, живе багато негативних почуттів, почуттів страху, недовіри. І вона із, через ці негативні емоції може більше хворіти, в неї можуть не складатись відносини, бо кому подобається, коли на нього дивляться з недовірою і коли в ньому бачать більше недоліків, ніж його гарних якостей. От ми можемо подивитись на тих же безхатченків, да? Чому вони такими стали? Що серед них нема талановитих людей? Є і дуже багато. Але вони такими стали, тому що вони зневажають, зневажають своїх батьків, зневажають владу своєї країни, відносяться погано і з недовірою до будь-якого, хто б не був президентом, він у них буде не такий, хто, якою б не була влада, вона у них буде поганою. І навіть якщо я чи ви, чи хто завгодно стане президентом і буде старатися з усіх сил, все одно в ньому знайдуть <laughs> недоліки. От. Якщо ми станемо у людини, яка так налаштована на світ, її близькою людиною, дуже важко буде, тому що вона все одно знайде недоліки і все одно ми будемо десь в чомусь винні. І наскільки, і це якби енергія адських таких світів, низька енергія, низькі вібрації, коли люди не приймають, не дякують за те, що в них є, коли вони незадоволені всім. От. А є вібрації вищих світів, і до таких людей всі тянуться, бо ці люди відкриті, вони живуть з відкритим серцем, вони сприймають наш світ живим, кожне деревце, кожну комаху, в кожній людині бачать прекрасне, гарні риси. Вони моляться за наше, за нашу владу, за президента, вони бачать, як вони стараються, як він старається. Вони бачать, перш за все, гарні якості в своїх близьких людях, з повагою відносяться до батьків, навіть якщо батько алкоголік і у нього зовсім не заробляє гроші і зовсім якби опустився, вони все одно вдячні за те, що він дав їм життя, за те, що він якимсь чином був причетний до їх виховання, і навіть якщо не причетний, вони саму мужську суть в ньому здатні поважати. Вони бачать прекрасне в цій прекрасній осені, в жовтому листячку, в тваринках, які, які бігають. Вони люблять своє місто, а не розповідають, які ці міста загазовані. Коли ми налаштовуємось на цей позитив, В нашому серці живе зовсім, зовсім і інший настрой, який нам дає від цього світу енергію, адже світ живий, пташки співають. Коли ти чуєш це, а не те, що десь щось, якісь машини шумлять і гуркочуть, налаштовуєшся на пташок, і світ тобі відповідає цим прекрасним. І ти цим наповнюєшся. От як питання, де брати жінці енергію, це одна із відповідей, хоча я планую записати саме на це питання в наступному від-, відео відповідь. Більш розширено, бо це дуже важливе питання. І е, оце поняття самореалізації – це те, що живе в наших серцях. Це е, коли ми працюємо, щоб служити людям, щоб приносити їм користь з любов'ю. Наприклад, перукар робить гарні зачіски, милується цією жінкою, розповідає, яка вона красуня. І, і це робить, навіть не думаючи про оплату, от просто хоче гарно зробити з любов'ю свою роботу. І до такого перукаря будуть ходити. І якщо викладач викладає діткам з любов'ю, кожну дитинку любить, до кожної має власний підхід, викладає цікаво, з якимись такими історіями зацікавлює дітей і розуміє, що, можливо, ніхто не вкладе в цю дитину стільки, скільки може він, от з такою відповідальністю відноситься, тому що невідомо, що у дитинки в сім'ї, в її оточенні. І він оцю годину, там, чи скільки він з цією дитиною проводить, чи з класом, він вкладає в них, в тих діт-, діток стільки любові, тому що він розуміє, що цю любов дітки понесуть далі. Це як буде ланцюгова реакція в світі, що він вкладе, вони понесуть далі. І це, цим сформується культура, історія і духовність нашої нації. І це буде дійсно гарний працівник. І так у будь-якій сфері. От, лікар, який робить також не так, що скільки заплатили мені, скільки в карман сунули, стільки і зробив. А будь-якій людині, яка хворіє, незалежно від грошей, він намагається з любов'ю допомогти. І, звісно, Господь це все бачить, і вищі сили, і приходить відповідь. Відповідь в процвітанні, тому що люди це відчувають, і люди до такої людини тягнуться. Якщо, наприклад, художник малює, йому здається, що все таке у нього гарно, от він отримує від цього задоволення, але не думає про людей, от я, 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 я отримую задоволення, задоволення, я так бачу.
І ці картини ніхто не оцінює, і він каже, та люди ще до них не доросли. Це лише тільки перша стадія розвитку, стадія хобі. Якщо ж він почне робити для людей, буде відчувати їхні потреби, запити суспільства, і це буде робити з любов'ю, о, от тоді вже почне приходити успіх. Тобто, коли ми служимо, коли ми любимо, коли ми робимо для інших, коли ми поважаємо, поважаємо наших батьків, через які в нас іде сила нашого роду, і весь наш рід буде допомагати нам бути успішним. Любимо нашу країну і її владу. От як розповідав один лектор, що людина не могла реалізуватись в іншій країні, а він спитав, а чому? Ну, спитав, чому я не можу реалізуватись тут? А лектор каже, а ти любиш цю країну, їхню релігію і культуру? Він каже, ні, не люблю, не розумію. Каже, ось тобі відповідь. Тобто це такі важливі моменти, які ми можемо не помічати, можемо не знати. Ось тож, так, також приклад жінки, яка просто пекла по своєму рецепту, вигадала рецепт, пекла пиріг і просто приходила в різні організації і казала, я хочу вас пригостити, спробуйте, продегустуйте, скажіть як. Просто безкоштовно навіть роздавала, і потім їй пішли замовлення. Люди почали дзвонити, замовляти ці торти на свята, вже оплачувати. Їй навіть прийшлось відкрити цех, найняти працівників, і вона отримала успіх в житті. Або як хазяїн кафе, який відкрив кафе і до кожного підходив, казав, як вам наші страви, як, що вам подобається, які у вас, можливо, відгуки. Питаю, як справи. Він знав кожного клієнта, знав, хто чим дихає, просто міг сісти і просто спілкуватись з людиною за столиком, коли людина на це налаштована. І знав, хто чим дихає, підходив, потім питав, як ваше здоров'я, як у вас успіхи у когось на роботі і так далі. Вот. І хтось може сказати, що це даремно витрачений час, але ні, люди потягнулися в це кафе. А хтось може сказати, що даремно витрачені гроші, коли він став один день на тиждень безкоштовно годувати, безкоштовні обіди. І <laughs> саме дивне те, що люди навіть на машинах приїжджали, не те, що там бідняки приходили, на машинах приїжджали люди.
І е, брали безкоштовні обіди. Але ж у нього в кафе стояли інші товари, які були, е, ну, на які стояли ціни, і люди обід возьме і ще щось докупить. І саме цікаве, в цей день вони виходили на нуль, десь туди-сюди. Але люди дізнались про це кафе, і там було стільки клієнтів і в інші дні, і замовлень. Вот. Тобто такі моменти, коли ти просто робиш для людей, навіть не думаючи про гроші. От, наприклад, людина приходить на роботу, і в її очах видно, чи вона любить труд. І навіть видно, чи наскільки людина порядна, це теж можна побачити по очах. І грамотний роботодавець, він може взяти людину з більш низькою кваліфікацією, але з гарними особистісними якостями, тому що кваліфікацію напрацювати легше, піти на курси підвищення кваліфікації, навчитись, ніж змінити внутрішні якості. Якщо людина може підставити, якщо людина жадібна, якщо вона не вміє комунікувати, це набагато важче вивчити, ну, якби змінити, ніж просто підвищити її кваліфікацію. Тобто дуже важливі якості, коли ми говоримо про успіх і самореалізацію в житті. Також важлива така якість, як прийняття. От якщо приходить людина на роботу і каже: візьміть мене, візьміть, я вам так потрібен, так потрібен, то хочеться від неї втекти. Ніж людина приходить спокійно, з відчуттям внутрішньої рівноваги, власного достоїнства, спокійно розмовляє. Вот. Вона приймає ситуацію, візьмуть, візьмуть, не візьмуть, не візьмуть, але відчувається це достоїнство, ця самоповага, і таку людину більш вірогідно візьмуть, чим ту, яка з горящими очима: візьміть, візьміть, я вам так потрібен, я, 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 я. Вот. Або людина, яка весь час клянчить у начальника підвищить зарплату, підвищить, теж, ну, ну таке, ніж та, яка просто гарно і добре виконує свої обов'язки. Тобто нам важливо приймати ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося, радіти, бути вдячними, бути задоволеними. От який є дім, ми його любимо, яка є дружина чи чоловік, ми їх любимо і поважаємо. І через оці енергії, от відчуйте, от уже іде цей успіх до нас, ніж ходить і казати: вот, дружина сволоч, чоловік гад, правитель, наша влада, одні козли там, все у нас погано. От відчуваєте різницю, які налаштування, які вібрації від нас ідуть. А суспільство відчуває, кожен хоче любові, кожен хоче віддачі, кожен хоче роботодавець.
І люди, які купують, якщо людина на себе працює, твори і все, відчувається, яка енергетика йде, що людина може дати. І от через ці речі, окрім талантів, звісно, які ми маємо реалізовувати, бо це нам дав Господь, ці речі, вони дають е, якби відклик від суспільства, вони дають зворотній зв'язок позитивний. Тобто має бути, звісно, і цілеспрямованість, ось я собі навіть відмітила, багатий – це наповнений Богом. Багатий. Бачите? Наповнений вищими енергіями. Вот. А що я хочу відмітити ще, що коли жінка наповнена енергіями служіння, вона стає такою гарною. І це не залежить від зовнішності. До неї просто неможливо погано ставитись. Від неї іде таке сяйво, її неможливо вважати навіть некрасивою. І, як от кажуть, при дорозі, якщо росте квіточка, трояндочка, завжди знайдеться хтось, хто її захоче взяти. А якщо колючка, її будуть тільки топтати. Або світлячок, який світить в темряві, то інші світлячки його помітять. Саме світлячки, не якісь там інші комахи, які в темряві літають. Ну, такі ось моменти, вони важливі. І так само з любов'ю треба відноситись до труда, любити колектив свій робочий, любити труд, відноситись з вдячністю. І все, і буде приходити процвітання. Звісно, бувають важкі періоди, важкі, коли все навколо давить так, що хоче зламати людині до її відчуття власної гідності, її всі оці позитивні налаштування. І тоді і, і виникають питання, як же реалізуватись? У людини збиваються всі настройки, і її не підтримують родичі. Але знову ж таки, ми народжуємось в цей світ самі, йдемо з цього світу самі, а насправді не зовсім самі, а з Богом. В нашому серці є Бог і Його підтримка. Але ті родичі, які стоять над нами в останні хвилини життя, вони нічого не можуть зробити. Вони поряд, але душа наша, вона йде в інший світ уже одна. Як і народжуємось також. Тобто це переживання суто наші, тільки Господь в серці може допомогти. І ми не можемо нічого вимагати від наших родичів. Можливо, вони теж в важкому періоді, у них немає ресурсів або немає розуміння. І життя їх також десь якось здвинула з цієї правильної платформи. Ми маємо їх, їм тільки співчувати і допомагати. Ми не можемо всього знати, що людина відчуває, наскільки їй фізично важко. Можливо, їй просто фізично важко допомагати. Ну, тут дуже важко так сказати. Ну, <laughs> не можна просто, я до того, що не можна когось звинувачувати і м- так бути налаштованим, що ці люди обов'язково тобі допоможуть. Треба завжди розуміти, що людина, ти можеш попросити, але людина може відмовити. Якщо вона пояснює свою відмову, вибачається, якось дуже особистісно до тебе ставиться, то ти зрозумієш. Якщо просто, ну, значить, така людина. Але ми і таким людям маємо прощати, приймати, але це ж наші рідні. Можемо, звісно, бути з ними більш е, строгими, більш на відстані, тобто напрацювати свою реакцію. Але як тільки ми, звісно, станемо успішними і будемо сяяти, то всі родичі будуть навколо нас, і друзі будуть, і всі до нас будуть тягнутися. Тобто тут таке, да, що коли тобі погано, тільки дійсно духовні люди можуть понести цей твій груз, цей вантаж разом з тобою. А люди, які, у яких у самих не вистачає того чи іншого ресурсу, вони просто не можуть. Вони відчувають, от я не можу цей вантаж нести, хоч це і близька людина, і ми не можемо їх в цьому звинуватити. Тільки любов, тільки прощення, тільки розуміння. І якщо ви задали це питання, то це розуміння має бути саме у вас, не у ваших родичів. І прощення має бути саме в вашому серці. Саме ви можете це напрацювати і стати вищим за оці всі моменти. А, ще варто зазначити, що для жінки робота не має бути на першому місці. І це ми детально розглядали у відео «Жінка і робота». Я також раджу передивитись. Звісно, жінці на роботі в якійсь мірі легше, бо там нема стільки моральних задач, як вдома. Вдома і дітей вислухай, їх емоції всі на себе прийми, і чоловіка вислухай, і наготуй, і, і все зроби, попери, попрасуй, уроки повчи. Все, все це не тільки фізичне, а перш за все моральне навантаження. На роботі цього може не бути. Ти приходиш, виконуєш свою роботу, і ти там морально нікому нічого не винна. Але не треба тікати від свого розвитку, бо саме там, де у жінки моральні задачі, там і іде її внутрішній розвиток як жінки, як матері, як берегині.
От. І е, саме в сім'ї має бути основний акцент, тому що на роботі, яка не для жінки, яка така дуже суха, жорстка і навантажена, жінка проходить чотири стадії. Спочатку їй подобається, потім вона заморюється, потім вона не може і потім вона звільняється. У чоловіка це інакше працює. Чоловік, якщо заведеться, бо у нього основна реалізація в соціумі, його вже не зупиниш. Він буде настільки, як сказати, побіждати, відвоювати оце свою позицію в суспільстві, наскільки він буде там розвиватися як чоловік. Тобто для чоловіків це працює інакше. Для жінок треба пам'ятати, що основна задача все-таки якихось не зовсім вдома, це не значить, що ми не маємо працювати, а в жіночих творчих професіях танці, дизайн, художні, художня література, якісь соціальні професії, там, пов'язані з приготуванням їжі чи вихованням дітей. Щось, де жінка має вкладатися серцем, де вона може вкласти свою любов, не якісь сухі такі професії, як, наприклад, укладка асфальту в сорок, в сорокаградусну спеку, вот, каменщик, грузчик і тому подібне. А саме жіночі, де вона розвивається творчо, творчо, якісь соціальні проекти, вот, щось таке. Вот. І соціальна сила, вона, звісно, іде через людей. І люди можуть навіть ходити на одні й ті самі лекції або до одних і тих самих співаків на концерти, тільки на ті самі лекції, які вони вже слухали багато разів, то тільки щоб побачити цю людину, від неї отримати цю енергію, надихнутись. І ми можемо також бути такими. Так, що я ще собі відмітила? А, да, що людина може, повинна поважати старших, піклуватися про молодших, любити країну. А, значить, ну і да, ось я відмітила собі людей, які намагаються реалізуватися в трьох гунах матеріальної природи. Це згідно з Вед, їх три. В невігластві ці люди хочуть взяти собі все грубою силою, зневажаючи інших, розуміючи лише мову сили. Вона, ця людина дуже туга, вперта, конфліктна і вимоглива. Вона приводить до неприйняття, протистояння іншим, до, і щастя отримує, розслабляється алкоголем, курінням і проституцією.
Така людина, якщо людина на цій платформі, вона має зрозуміти, що так жити далі неможливо, що це життя її руйнує. Це саме жорстке і нещасливе життя насправді. І якось перейти на іншу платформу, хоча б на платформу з пристрасті. На платформі пристрасті люди живуть власним егоїзмом, думають тільки про своє задоволення. Вони живуть разом для досягнення матеріальних цілей, тобто вже ця платформа вища, поки у людей спільні цілі, вони одне одному допомагають, наприклад, будинок там збудувати, на море поїхати, щось купити, машину купити, ну, такі цілі. От. І коли вони, і вони досягають всього великими зусиллями. І якщо до них приходять гроші, то чоловіки, як правило, починають заводити коханок, беруть хабарі, а жінки ведуть а, такий праздний спосіб життя. І останнє, це те, до чого закликають всі і мої лекції, і лекції ведичних наставників, це, звісно, самореалізація в благості. Це також відчуття щастя, в кожній гуні воно своє, якщо в гуні невігластва – це алкоголь, там цигарки і якась грубість в пристрасті, це можуть бути у жінки там серіали, у чоловіка там коханки, ну таке всяке. То в благості оцей смак до щастя, він вищий. Вони, такі люди успіх розуміють інакше, вони хочуть розвиватися, бути корисними іншим, досягають цілей за допомогою поваги до старших, рідних, дружини, роботи, роботи над собою, любові і труда. Благочестя у таких людей накопичується і статус у суспільстві підвищується. Людина тоді вже може менше працювати, але більше бути корисною, приносити користі. Такій людині треба ті гроші, які їй приходять від суспільства, витрачати на якісь благі справи, щоб не скотитися знову в пристрасть, не стати гордою, що їй вона стала такою востребованою в суспільстві і тому подібне. Тобто залишатись такою ж чистою і для цього свої гроші частково використовувати на благодійність. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що хоча б частково змогла розкрити цю тему, тему успіху. Отже, успіх приходить автоматично тим, хто зміг вирватися із неправильної концепції життя. І наступне відео я постараюсь записати вже про ресурсність жінки у відповідь на питання, які заняття підвищують жіночу красу та енергетику. Вже, бачите, вечір настав, поки ми відео записували. Тому буду бігти додому. З усіма прощаюсь. Ставте лайки, пишіть коментарі.
Підписуйтесь на канал і діліться зі своїми друзями. До скорої зустрічі, па-па!